Господь дозволив нам дожити і зустріти осінь. І перше, що ми можемо споглядати у природі, це відліт птахів у теплі краї. Саме яскраво це роблять журавлі, лелеки, як у нас називають. Збираючись, вони кружляють, видають такі сумні звуки, покидаючи наші края. На цю тему дуже багато записано віршів, багато співають пісень «Відліт журавлів». І коли віруючі люди, які були засуджені за віру в Бога, коли вони відсиджували у сибірських таборах і бачили цей відліт, вони теж склали пісні. І я хотів би одну із пісень приспів на російській мові, вона звучить так. «Ах, журавли, журавли, возьмите меня с собой, с севера дикого в сторону южную». В них був сум на серці, що вони залишаються ще там, у холодах, у Сибіру, а хотілося б вже повернутися до своєї домівки. Також є українська народна пісня, яку ми знаємо. Журавлиний клекіт лине над садами, кучеряві вишні, голуба вода. Коли діти вдома, то здається мамі, що прийшли до неї молоді літа. Коли ми слухаємо цей клекіт, у нас приходить сум. З чим він пов'язаний? Він пов'язаний з тим, що вони відлітають у теплі края, а ми залишаємося ще тут, де холод, де гріх на цій землі. Відкриваючи святе Боже Слово, ми знаходимо молитву Єзекії, коли він дуже сильно захворів, і коли оприділення Господнє було, щоб він міг готуватись до своєї смерті, то він молиться так, це записано в Ісая 38 розділ, 14 вірш. Як журавль, як ластівка видавав я звуки, тужив, як голуб, сумно дивились очі мої в небо, Господи, спаси мене. Дорогі, ми можемо багато чого навчитись у природі. І коли пророк Єремія у 8 розділі, у 7 вірші, звертаючись до свого народу, говорив теж такі слова. І лелека під небом знає свій оприділений час, і голуб, і ластівка, і журавль стереже час свого прильоту, а народ мій не знає оприділення Господнє. Виникає питання, а яке сьогодні наше оприділення? Кожна людина повинна знати своє оприділення у цьому житті.
Церква повинна знати своє оприділення в цьому житті. Я би хотів зараз одне із оприділень, яке торкається кожної дитини Божої, яка проживає на цій землі. Христос написав це. У 5 розділі ми можемо знайти ці слова від Матфія, читаючи з 13 вірша. Ви світло для світу. Не можна сховати місто, що стоїть на горі. І не запалюють світильника, аби поставити його під посудину, але ставлять на свічник, щоби світив усім, хто в домі. Тож нехай сяє ваше світло перед людьми, щоб вони побачили ваші добрі діла і прославили Отця вашого, який на небесах. Наше оприділення – бути світлом, бути письмом Христовим у цьому світі. І ми повинні цю місію виконати. А той час прийде, коли ми дійсно з радістю відчуємо в своїх серцях зустріч з нашим Господом. Нехай Господь допоможе нам в цьому. Амінь.